В Японії існує податкова система. Навіть іноземці, які заробляють гроші в Японії, проживають у Японії або купують різні речі в Японії, зазвичай зобов'язані платити податки в Японії. Існують різні види податків. Тут ми пояснимо податок на прибуток, податок на проживання та податок на споживання відповідно. Податок на прибуток – це податок, який сплачують ті, хто заробляє гроші в Японії. Розмір прибуткового податку визначається такими факторами, як сума, зароблена з першого січня по тридцять перше грудня, і кількість членів сім'ї, яких ви утримуєте. Люди, які проживають в Японії, також можуть оподатковуватись податком на доходи, отримані за кордоном. Крім того, податкові угоди між рідною країною та Японією можуть призвести до зниження податку на прибуток. Більш детальну інформацію можна отримати в податковій службі. Щоб сплатити податок на прибуток, вам необхідно створити документи, які вказують суму вашого доходу та відповідний податок на прибуток, і подати їх до податкової служби. Ця процедура називається податкова декларація. Однак, залежно від місця роботи або компанії, в якій вони працюють, осіб можна поділити на тих, хто не зобов'язаний подавати податкову декларацію, і тих, хто зобов'язаний це робити. Фізичні особи, яким не потрібно подавати податкову декларацію. У більшості випадків працівникам, які отримують зарплату від своїх компаній, не потрібно подавати податкові декларації, оскільки компанія утримує податок на прибуток із їхньої зарплати та сплачує його від їх імені. Таке отримання компанією податку на прибуток із зарплати називається податком, що утримується. Додатково підприємства сплачують податок на прибуток із грудневої зарплати. Це називається коригуванням на кінець року. Особи, які повинні подати податкову декларацію. Люди, які працюють самостійно, не належать до компанії, повинні подати податкові декларації. Люди, які отримують зарплату від компанії, але мають додаткові джерела доходу або не пройшли коригування податку за підсумками року, повинні подати податкову декларацію. Податкові декларації необхідно подати в податкову інспекцію з шістнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня. Якщо ви плануєте завершити свою діяльність у Японії та залишити країну, обов'язково подайте податкову декларацію перед виїздом з Японії. Для отримання більш детальної інформації щодо прибуткового податку, будь ласка, зверніться до податкової служби або до свого роботодавця.
Податок на проживання – це податок, який сплачують фізичні особи, які мали зареєстровану адресу в Японії на перше січня відповідного року. Сума податку на проживання визначається такими факторами, як дохід, отриманий з першого січня по тридцять перше грудня попереднього року, і кількість членів сім'ї, яких ви утримуєте. Щоб сплатити податок на проживання, ви повинні підготувати документи, в яких буде вказано ваш дохід і відповідну суму податку на проживання, і подати їх до муніципального управління міста, району чи селища, де ви проживали першого січня. Ця процедура називається декларація податку на проживання. Однак особам, які пройшли коригування на кінець року або подали податкову декларацію, як правило, не потрібно подавати податкову декларацію за місцем проживання. Існує два способи сплати податку на проживання – спеціальний збір і звичайний збір. Вибір між цими методами залежить від вашої професії та компанії, в якій ви працюєте. Спеціальна колекція. У більшості випадків працівники, які отримують зарплату від своїх компаній, мають податок на проживання, який утримує компанія та сплачує від їх імені. Цей спосіб оплати називається спеціальна колекція. Звичайний збір. Особи, які працюють самостійно, не належачи до компанії, або працюють у невеликих компаніях, які не підлягають спеціальному збору, повинні самостійно сплачувати податок на проживання муніципальну установу міста, района чи селища. Цей спосіб оплати називається звичайний збір. Що стосується податку на проживання, варто звернути увагу на додаткові моменти. Незалежно від того, спеціальний чи звичайний збір, податок на проживання сплачується фіксованою кількістю платежів, починаючи з червня. Крім того, оскільки це податок, який сплачують особи, які мали зареєстровану адресу в Японії на перше січня поточного року, навіть якщо ви залишите Японію після другого січня і більше не матимете адреси в Японії, ви все одно зобов'язані сплачувати податок на проживання на той рік. Якщо особи, які сплачували податок на проживання через спеціальний збір, залишають свою компанію, вони повинні або сплатити решту податку на проживання в компанію перед відходом, або перейти до звичайного збору та сплачувати його після виходу з компанії. Якщо ви плануєте виїхати з Японії, вам потрібно або повністю сплатити несплачений податок на проживання перед виїздом, або призначити агента зі сплати податків, який виконуватиме податкові процедури від вашого імені та подасть необхідні документи до муніципального офісу міста або селища.
Сплата податків, таких як прибутковий податок і податок на проживання, є юридичним обов'язком. Будь ласка, подбайте про точне подання та сплату своїх податків, оскільки будь-які неточності можуть призвести до збільшення податкових зобов'язань. Для отримання додаткової інформації щодо податку на проживання, будь ласка, зверніться до муніципального управління вашого міста, району чи селища або до свого роботодавця. Податок на споживання – це податок, який сплачують фізичні особи при придбанні товарів або отриманні послуг. Податок на споживання сплачується разом з грошима при купівлі товарів або отриманні послуг. Для сплати податку на споживання немає спеціальних процедур. Ставка податку на споживання становить вісім відсотків для продуктів харчування та безалкогольних напоїв, придбаних у магазинах. Для інших товарів і послуг ставка становить десять відсотків. Перевірте, яка пенсія стосується вас, і завершіть процедури. Окрім того, що ми сьогодні запровадили, існують різні види податків.